Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот п'ятдесят шість. Користуючись картою України, зображеною на форзаці, знайдіть відстань між містами. Перше – Полтава і Херсон, друге – Запоріжжя та Чернігів. Починаємо. Перше. Нам спочатку треба знайти на карті Полтаву і Херсон. Знайшли. І треба знайти тепер відстань між червоними крапками. Червона крапка – це і каже, що от саме в тому місці знаходиться місто. Я заміряла на своєму підручнику, у мене чотири сантиметри. Може у вас бути трошки більше, трошки менше, бо друкувалися підручники в різний час. Далі я шукаю на карті Запоріжжя та Чернігів. Давайте знайдемо. Де в нас Запоріжжя, де в нас Чернігів. Аналогічно, знайшли дві червоні крапки і треба виміряти відстань між Черніговом та Запоріжжям. У мене на карті вийшло п'ять з половиною сантиметрів відстань. У вас може бути більш, більше-менше на один міліметр. Далі, масштаб. Відомо, що масштаб один до десяти мільйонів. Це означає, що один сантиметр на карті відповідає десяти мільйонів сантиметрів на місцевості. Але дивіться, в дужках ще сказано, що в одному сантиметрі сто кілометрів. Тобто вони за нас всю роботу зробили. Вони сказали, що один сантиметр на карті – це сто кілометрів на місцевості. Тому я пишу Полтава-Херсон чотири сантиметри помножила на сто і кажу, що чотириста кілометрів відстань між містами. Запоріжжя та Чернігів п'ять з половиною сантиметрів помножила на сто і кажу п'ятсот п'ятдесят кілометрів відстань між Запоріжжя та Черніговом. Все. Відповідь чотириста кілометрів та п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!